Ксенія Мішина була у стосунках з одруженим чоловіком. Зараз акторка воліє не говорити про своє особисте життя. Її досвід публічних стосунків показав, що це не її, і це дійсно важко. Тож, як то кажуть, щастя любить тишу. Але час від часу Ксенія Мішина в інтерв'ю згадувала свій досвід різних стосунків і якось зізналася, що у неї був роман з одруженим чоловіком.
Ничего хорошего, это ни к чему не привело. Я не перестаю себя винить за это.
Вона закохалася, але не знала, що у її коханого була родина на той момент. Вона дізналася про це, коли чоловік пішов з цієї сім'ї. Однак Ксенія не змогла бути з обранцем і потім в інтерв'ю сказала, що відчуває себе дещо винною. З того часу вона пообіцяла собі, що більше ніколи не буде зустрічатися з одруженими чоловіками. Такі історії свого життя акторка сприймає як уроки і досвід, і попри все знає, що у неї все ще попереду.